З кожного YouTube каналу, Telegram, TikTok та Instagram розповідають про плюси ринкового арбітражу та скільки ви зможете отримати доходу, але мало хто розповідає про мінуси. Отож в даному відео поговоримо детальніше про мінуси арбітражу. На даний момент арбітраж все ж не такий прибутковий, якщо його порівнювати з квітнем та травнем, коли з тридцяти тисяч обороту ви отримували дохід три-чотири тисячі гривень. По аналізі YouTube та Telegram я зрозумів, що арбітраж все ж залишається актуальним. Кожний арбітражний YouTube канал встановлює максимально клікбейтні назви, отримай тисячу гривень, дві тисячі гривень, десять тисяч гривень з одного кола для того, щоб ви переглянули дане відео. Але давайте розбиратися, які мінуси даних прокруток. Перший мінус, він стосується новачків, які вперше використовують криптобіржі або різні сервіси, які до цього не були сильно знайомі з банківською системою, і в даному випадку їх дуже часто обманюють, вводячи в оману, використовуючи певні незрозумілі терміни, незрозумілі криптобіржі або криптогаманці. В даному випадку, якщо новачок не стикався з тим до цього, він не працював з різними закордонними сервісами, він не цікавився криптовалютою, криптобіржами, його все ж досить легко обманути. А зазвичай на ось ці арбітражні всі схеми ведуться новачки або люди, які бажають отримати дохід, яким в принципі не цікаво, як така криптовалюта, або збільшення знань в криптовалюті, або щось інше. Основна мета їхня – це отримати дохід. Новачків, які затьмарені потенційним доходом, легко ввести в оману, тому що їм наводять великі аргументи, цифри, ви отримуєте таку-то, таку-то суму з такого-то, такого прокруту, і наводять надто складні схеми, в яких вони не сильно розуміються, вони можуть дану схему виконати і перекинути або кошти не туди, або вони десь заморозяться, або інші методи. Якщо відео для тебе цінне та інформативне, не забувай підписатися на канал та поставити лайк. Наступний ризик – це отримати блокування. В даних схемах ми переважно використовуємо різні банки, такі як Revolut, Wise або інші, які надали доступ українцям з однією метою. Якщо ти біженець, який знаходиться на іншій території, на території Європейського Союзу, ти можеш в декілька кліків відкрити дану карту і нею користуватися як звичайною картою без будь-яких походів в банк. Наприклад, тому ж самому Revolut нецікавий клієнт, який використовує банк виключно як транзитну зону, а не використовує його для звичайних покупок. В кожного ось такого банку є власні алгоритми, які відслідковують дані транзакції, і коли в них виникає певна підозра, що ви, власне, не являєтесь реальним користувачем, а просто використовуєте як транзитну зону, вони можуть в односторонньому порядку заблокувати вам доступ до даного ресурсу, або взагалі в гіршому випадку заморозити ваші, ваші кошти. І також вони можуть попросити документи, які підтверджують походження даних коштів. Для прикладу, якщо ви на Revolut провернули одну тисячу доларів по десять раз, тобто вийшло в загальному десять тисяч доларів, тоді вам потрібно підтвердити походження цих десяти тисяч доларів. Не однієї тисячі доларів, а власне десяти. Допоки ви не зможете підтвердити походження ваших коштів, швидше за все доступ до даних коштів ви не зможете отримати.
Також при використанні даних банків як транзитної зони ми створюємо ось таке певне коло недовіри і відповідно в майбутньому вони будуть створювати певні обмеження та бар'єри на використання даних сервісів або взагалі закриють нам доступ. Отож в даному випадку вже є багато нюансів. Вам можуть відмовити в обслуговуванні той ж самий Revolut і Wise, вам можуть заморозити власні кошти, вас можуть попросити довідки про походження даних коштів. Наступний ризик – це потрапляння під фінмоніторинг, а також відмова в обслуговуванні. Потрібно розуміти, що дані так звані крутилки ви не зможете виконувати безкінечно, тому що, по-перше, є різні обмеження від банків, по-друге, з даних крутилок ви повинні сплачувати податки, по-третє, є така річ, як фінмоніторинг. Фінмоніторинг – це алгоритм та сукупність інструментів, які дозволяють відслідковувати нелегально отриманий дохід. Тобто, якщо по певних причинах ви потрапите під даний алгоритм, тоді в першу чергу вам потрібно буде підтвердити походження даних коштів. І пам'ятаємо, якщо ми прокручували по колу тридцять тисяч гривень десять разів, тоді сумарно наш оборот становив триста тисяч і нам потрібно підтвердити походження трьохсот тисяч гривень. Кожен банк підраховує та аналізує, яка сума поступала на ваш рахунок. Відповідно, якщо ви виводили власне сто тисяч гривень з карти на Revolut, а тоді з Revolut знову ж таки заводили на Приват, виводили на Revolut і знову ж таки на Приват, тоді фактично на вашу карту зайшло двісті тисяч гривень. Відповідно, для банку складається концепція, наче ви на карту просто закинули двісті тисяч гривень, походження яких для банку являється невідомими. Відповідно, якщо ви потрапили під фінмоніторинг, тоді готуйтеся до зайвого клопоту та надавати безліч довідок банку задля того, щоб підтвердити походження коштів. Але, як показала реальна практика, якщо ваш річний оборот не перевищує чотирьохсот тисяч гривень, іменно річний, не місячний, тоді зазвичай у вас проблем не буде. Але не потрібно виключати, що при обороті сто-двісті тисяч або менші суми ви можете потрапити під фінмоніторинг і банк попросить довідки про підтвердження доходів. Також банки при виявленні підозрілої активності можуть заморозити вам доступ до рахунків, і ось тут є декілька варіантів, як можуть розвиватися події. В першому випадку банк може заморозити доступ до аккаунта та коштів до подальшого вияснення. В наступному випадку банк може завершити з вами співпрацю, тобто ви вже не зможете в жодному випадку користуватися та бути клієнтом даного банку. І в третьому випадку банк закриє доступ до аккаунта і ваші кошти будуть заморожені назавжди. Цей випадок, звичайно, малоймовірний, але він можливий. Серед моїх знайомих є ось такі персони, яким Приватбанк відмовив в обслуговуванні, тобто вони вже не зможуть користуватися банком. У їхньому випадку кошти були заморожені, і банк попросив надати реквізити, на який рахунок він перекине кошти. Відповідно, кошти перекинули, але вони вже не являються клієнтами Приватбанку.
Наступний великий ризик арбітражу – це коли тобі чотирнадцять років і ти мамі розповідаєш, що від сьогодні ти мільйонер і на роботі працювати не потрібно, ти зазвичай використовуєш її карти або оформляєш додаткові карти на батьків і відповідно всі ризики перекладаєш та проблеми, які можуть зіткнутися, власне, на батьків. Відповідно, в такому випадку, якщо оборот по карті складав двадцять тисяч гривень і в один момент він стрімко зростає до ста, ста п'ятдесяти або більше, тоді у банку однозначно виникнуть запитання про походження коштів та взагалі, що потрібно сплачувати податки з даних коштів. Відповідно, наступною особливістю так званих прокруток являється елементарна неуважність, перекинувши кошти не на ту карту, не на ту криптобіржу, не на той криптогаманець, ви можете без проблем їх втратити. І при врахуванні того, що на даний момент дохід мізерний, з тридцяти тисяч гривень ви отримуєте до п'ятисот гривень, тоді, на мою думку, все ж воно не звучить не так привабливо в порівнянні з квітневим доходом у вигляді чотирьох тисяч гривень. На фініш можу сказати одне: якщо ви використовуєте будь-які схеми арбітражу, вам потрібно враховувати всі ризики та розуміти те, що в будь-якому випадку ви можете потрапити під один з цих ризиків і дохід вже буде не такий привабливий, або даного доходу взагалі не буде. І окрім того, у вас можуть виникнути ще зайві проблеми та клопіт. А тож дякую за перегляд, якщо відео подобається, обов'язково став лайк, підписуйся на канал та пиши об'ємний коментар. З тобою був Тарас на каналі STARTUP і до наступної зустрічі.